Війна в Україні 1000 днів незламності. 24 лютого – чорна дата, яка назавжди закарбується в нашій пам'яті. Це той день, коли всі ми почули страшне. Почалася війна. Війна – жахливе слово. Це горе, втрати, окупація, страх, біль, сльози, жертви, знищення. 1000 днів війни – це 1000 днів стійкості, 1000 днів мужності, 1000 днів єдності. 1000 днів, протягом яких кожен українець, незалежно від місця, віку чи професії, став частиною боротьби за свободу. Щодня о 9 годині ранку проводиться загальнонаціональна хвилина мовчання для вшанування пам'яті загиблих внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Українськими воїнами знищено 9214 танків, 18 592 бойових машин, 369 літаків, 18 366 безпілотників, 329 гелікоптерів, 28 кораблів, 2631 крилатих ракет, 20 170 артилерійських систем, 1 підводний човен. 1000 слів вдячності українським захисникам і захисницям, волонтерам, лікарям. Герої, рятівник, воїн, супермен. Відвага, подвиг, добро, хоробрість, сила, сміливість, гордість, повага, вдячність. Цей день – нагадування про нашу силу, про нескореність і віру в перемогу. Разом, завдяки нашим захисникам і захисницям, підтримці волонтерів та кожного з нас, ми пройшли цей шлях і продовжуємо йти далі. Після перемоги я приїду додому, вшаную пам'ять загиблих, зустрінусь з друзями, видалю застосунок «Повітряна тривога», поїду в подорож Україною.
Прийде час, і ми скажемо: було нелегко, але ми через це пройшли.